Добрий день, я Носихін Андрій з міста Тернополя, і я хочу представити вам свої три вірша, які я подаю на фестиваль «Молоде вино». Перший вірш називається «Коли гроза». Ніч. За вікном гримить гроза, дощ б'є в шибки, спалахує блискавка свіча, шумить гілля, холоне чай. Думки блукають по дворі і босиком гуляють по дворі. Погасло світло, темнота. Закрилась книга на столі. Думки прибігли із надвору і жадно п'ють холодний чай. І ніч попереду уся, зникає в світі мрій і снів. Наступний мій вірш називається «Ворон». Це один з моїх перших. Так що... Ворони, мій побратиме, тотем мого життя, тепер ти в небі, а я ось на землі. Ти там в далекім небокраї, а я на проклятій землі. Ти відчуваєш смак свободи, а я лиш смак чужих надій. Вітри твої найкращі друзі, у мене ж їх ніколи не було. О, ворони, мій побратиме, тотем мого життя, тепер ти в небі, а я ось на землі. І останній мій вірш, він називається «Звір», і він про звірину натуру кожної людини. Я давно вже не людина, звіром народився я, крик ворони колискова, вий вовків лагідні слова. І того ранку на зорі всі п'ять стихій покляли вірності мені. Я силу получив і злість, ненависть і бажання крові. І звіром я серед людей. Ночами бережіться долі, і місяць повний світить в темноті, і кров звірина закипає, бажанням крові наповняє. І ви, хто кличетесь людьми, сьогодні мій час розплати, багряні ріки потечуть, і ви заплатите за все. Дякую.